В нашому асортименті з'явилося два варіанти москітного захисту: це москітний екран та москітні сітки. Москітний екран робиться за розмірами однієї стулки. Тобто це така сама стулка, як і в вашій системі, але замість загартованого скла чи склопакету тут москітний захист. Стулка рухається на власних роликових каретках по окремому полоззю. І, до речі, рухається по всій ширині прорізу. Тепер про москітні сітки. У нас є три варіації: UNO, UNI і DUO. Ще одна перевага розсувного даху BioFlex. Тепер про сітку UNO. Сітка UNO, вона має одну сторону фіксовану, а іншу сторону вільну для руху. Наступна комбінація москітної сітки – це варіант UNI. У неї дві сторони вільних для руху. І варіація DUO – це дві сітки UNO по обидва боки прорізу, які мають по одній фіксованій стороні та по одній рухомій, які змикаються в центрі самого прорізу. Москітна сітка плісе – це гармошкове складання, яке є інноваційним рішенням для дому та офісу. Воно поєднує в собі функціональність і стиль. А завдяки спеціальній конструкції сітка складається у вигляді гармошки, що робить її надзвичайно зручною у використанні та компактною. Такі системи підходять для дверей великих панорамних прорізів, терас і балконів. Тепер про кольори сіток. Сітка може бути чорною або сірою. Чорна сітка доступна у конструкціях висотою до 2,6 метрів, а сіра сітка доступна у конструкціях висотою до 3 метрів. Тепер щодо профілів. Профілі у своїх стандартних варіантах йдуть в кольорі антрацит грей, сірий, коричневий або білий. Так, за вашим бажанням можуть бути пофарбовані порошковим фарбуванням у будь-який колір з каталогу RAL. Але звертаю вашу увагу, що колір сітки може бути тільки чорним або сірим, залежно від висоти вашої конструкції. Тепер про пороги. Є два варіанти порогів – це висотою 6 мм та 35 мм. До речі, ви можете обрати поріг москітної сітки, який більше підходитиме до висоти порогу вашої безрамної розсувної системи. Поріг висотою 6 мм, він більш зручний для ходіння, але менш стійкий до сильних поривів вітру. І ще також з цим порогом можна встановити тільки два варіанти москітних сіток. Це варіанти UNO та UNI. Поріг висотою 35 мм менш зручний для ходіння, але більш стійкий до сильних поривів вітру. І також з цим порогом можна встановити усі варіації москітних сіток – UNO, UNI і DUO. З'єднання профілів в кутах можуть бути під кутом 45 або 90 градусів. При закритті сітка надійно захищає від комарів та інших комах, а у відкритому положенні майже непомітна і не займає корисного простору. Москітна сітка з гармошковим складанням може монтуватися як горизонтально, так і вертикально, зберігаючи естетичний вигляд приміщення та забезпечуючи довготривалу експлуатацію.